Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту. Жіноча збірна України з фехтування на шпагах слідом за своїми співвітчизницями-шаблістками гарантувала собі участь у командному олімпійському турнірі в Парижі. Путівку до столиці Франції нашим дівчатам гарантував успішний виступ на етапі Кубка світу в китайському Нанкіні. У підсумку разом з нами на Олімпіаду в Париж кваліфікувалися збірні Південної Кореї, Франції, Італії, Польщі, Сполучених Штатів Америки, Китаю та Єгипту. Для нашої команди це буде третя участь у іграх за історію незалежної України та перше з 2016 року. Дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко з Дніпра виборола бронзу на турнірі Grand Slam Тбілісі 2024, що проходив у столиці Грузії, де взяли участь понад 500 атлетів з 83 країн світу. Нагадаємо, що лише 2 тижні тому вона також завоювала бронзову нагороду на турнірі світової серії Австрія Grand Slam Grand Prix 2024. Дніпровці Тимур Бобошко та Микита Засенок стали бронзовими призерами 28-го міжнародного турніру з боксу серед еліти Альгірдас Шоцкас, що завершився в литовському місті Каунасі і зібрав 72 боксери з Литви, Польщі, Латвії, Казахстану, Ірландії, Англії, Уельсу, Вірменії, Шотландії та України. Нагадаємо, що у 2022 році Микита Засенок став чемпіоном світу з боксу серед молоді. Відразу два півзахисники спортивного клубу «Дніпро-1» Валентин Рубчинський та Олег Очеретько вийшли в стартовому складі молодіжної збірної України у товариському матчі проти команди Марокко Ю-23, а голкіпер дніпровців Яків Кінарейкін провів всю другу половину зустрічі. Спаринг завершився мінімальною перемогою українців 1-0, причому єдиний гол чудовим ударом на 19-й хвилині забив Олег Очеретько. Ну а Яків Кінарейкін записав до свого активу сухий матч. Наразі 26 березня синьо-жовті зіграють гостьовий матч проти збірної Азербайджану в рамках відбору на молодіжний чемпіонат Європи. У північно-македонському Скоп'є юнацька збірна України провела матч другого туру елітраунду чемпіонату Європи Ю-19 проти однолітків з Латвії, де святкувала перемогу 3-0. Як і в минулому матчі проти господарів турніру, зі стартових хвилин зустрічі вийшли одразу три футболісти Дніпра-1. Це голкіпер Владислав Крапивцов, центральний захисник і капітан збірної Максим Мельниченко, а також атакуючий півзахисник Рамік Гаджиєв. В іншому матчі підгрупи Швейцарія переграла Північну Македонію 2-0 і таким чином перед протистоянням у заключному турі 26 березня зі швейцарцями підопічних Дмитра Михайленка влаштує і нічия, щоб посісти перше місце у групі, котре надає єдину путівку до фінального турніру юнацького чемпіонату Європи 2024. Чоловіча команда Слобожанського «Прометея» традиційно святкувала успіх у всіх трьох поєдинках домашнього баблу чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі, почергово здолавши 104-54 київський Паш Тім ДТУ, потім 94-55 збірну Сумської області, баскетбольний клуб Сумду 94-55 і насамкінець 116-57 баскетбольний клуб Хмельницький і продовжує одноосібно, без поразок, очолювати турнірну таблицю першості. Минулих вихідних Дніпропетровську область з робочим візитом відвідав виконувач обов'язків міністра молоді і спорту України Матвій Бідний. Серед іншого, він побував на турнірі суперсерії з бадмінтону, змагання якої приймав палац спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, а також чемпіонат України з воркауту серед аматорів.
Сьогодні першочергова наша мета – це зосередитись на питанні масовості спорту. Сьогодні в нас є велика проблема, тому що нам треба, в нас є, по-перше, виклики, пов'язані з війною, і наші громадяни потребують підтримки на місцях. Да? І ми маємо сьогодні робити все для того, щоб як можна більше людей залучалося до здорового способу життя, до здоровчо-рухової активності. А після того вони вже поведуть своїх дітей до секцій, до дитячо-юнацьких спортивних шкіл, до спортивних клубів. І таким чином ми збільшимо той поток людей, який буде сповідувати цінності, власне, здоров'я, здорового способу життя, будуть сильними, будуть спроможними для того, щоб відбудовувати нашу спортивну і переможну Україну. Ми вивчаємо проблематику, яка є на місцях, тому що її сьогодні дуже багато. Ми розуміємо, що нам треба реформувати систему, але разом з тим дуже важливо розуміти, що відбувається, щоб під час реформування, скажімо так, з водою не виплеснути дитину, да, і розуміти, що є найкраще, а можливо, що точково треба змінювати. Спорт сьогодні це є дуже важливим чинником в цьому, дуже важливим фактором в цій боротьбі. Нам вдається тримати цей спортивний фронт. Ви бачите, що вже навіть за тих критеріїв, які вже сьогодні оприлюднені збірних Росії і Білорусі на Олімпійських іграх не буде. Да, і вони поставлені в такі умови, коли вони вже самі сваряться між собою, чи варто, чи не варто їхати. Це правильно, це дуже класно, але ми все рівно маємо наполягати на тому, що жодна людина не може вважатися незалежною. Ми можемо побачити на рівень підтримки російського диктатора, да, і зрозуміти, що це є суспільний погляд на стан речей. <clears throat> Спорт є і теж чинником, який формує той суспільний погляд. Тому ми розуміємо, що російські спортсмени, навіть якщо вони в нейтральній, в білій формі зі штампом, це такі собі агенти гібридного впливу сьогодні, як би вони не говорили або мовчали. Да? І тому вони сьогодні мають бути виключені абсолютно з будь-якого контексту, не тільки спортивного, а й культурного, політичного, будь-якого іншого. Вони мають відчувати на собі Цю міжнародну ізоляцію. Вони мають розуміти, що цивілізований світ з ними не хоче мати справу доти, доки вони поводять себе таким чином.
На ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу «Єдиноборств» нашого міста завершився другий традиційний турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого трагічно обірвалося внаслідок влучання російської ракети у будинок, що на житловому масиві «Перемога», де він мешкав. Понад 100 боксерів, які представляли 7 регіонів держави, зібрав на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста з боксу та єдиноборств другий за ліком представницький всеукраїнський турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого трагічно обірвалося серед інших 14 січня 2023 року внаслідок влучання російської ракети у будинок, де він мешкав, що на житловому масиві «Перемога». Звання переможців і призерів вони розіграли у 13 вагових категоріях серед юнаків та дорослих і в 3 серед жінок та дівчат. Кожен чемпіон і фіналіст, окрім брендованих дипломів, медалей і подарунків, отримали вагомі грошові винагороди з солідного загального призового фонду, що його спільними зусиллями заснували без жодної копійки бюджетних коштів друзі і колеги полеглого товариша, і водночас проблемно традиційно задонатили на підтримку Збройних сил України.
Зараз такі важкі часи і таке проводиться, такий рівень змагань. І бачу, що рівень боксерів дуже високий. Це дуже радує, що це у вас в Дніпрі проходить. І головне, що вшанували пам'ять такої великої людини, такого тренера. Це дуже важливо в цей час.
Хочеться віддати пошану нашому товаришу, який віддав життя під час цієї клятої війни. Тому намагаємося розвивати, продовжувати. Та, звичайно, треба пам'ятати людей, які були у нашій спортивній сім'ї, які ми росли разом, тренувалися, робили все для розвитку улюбленого виду спорту, боксу.
Хотелось бы выразить благодарность всем, кто принимал участие, помогал в организации областной федерации. Хотелось бы поблагодарить людей, которые доверились нам, приехали на эти соревнования, 7 областей. Всего участвует 8 вместе с нашей. Хотелось бы, чтобы, даст Бог, была возможность проводить это каждый год и вообще почаще такие мероприятия, развивать спорт, чтобы дети были здравые, здоровые, занимались правильными делами, меньше было свободного времени, больше уделяли внимания спорту и семье.
Окрім очільника боксу Федерації Дніпра Тимура Андрієва, у церемонії нагородження переможців і призерів взяли участь віце-президенти обласної Олександр Багацький і Сергій Філіпенко, а ветеран боксу, нині підприємець, меценат, Турніру Сергій Грибков відгукнувся на прохання і презентував федерації нашого міста автівку «Мікроавтобус», щоб дітлахи мали можливість власним транспортом діставатися місць проведення змагань і тренувальних зборів.
А також до рингу запрошується Серженюк Михайло Олександрович. Ми зрозуміли, що є проблема з доставкою людей, з доставкою дітей, да, до міст. І ми вирішили, що ми зробимо такий подарунок на федерацію, щоб вони не з таким проханням, ну, не зверталися до кого міста, щоб в них був мікроавтобус.
Синій кут Андрій Леонов,
І вони змогли самі цими руководствуватися, коли треба, коли не треба і так далі.
місто Кам'янське. Провів 25 боїв, 21 добився переваги.
Хоч на змагання, хоч на тренування, хоч на якісь ще мероприятия, але щоб в них було, звісно, автівка і автобус на, ну, в їх руководстві.
Чемпіон області. Тренується під керівництвом тренера Шишильова. До виходу в ринг.
Так.
Що стосується виступу боксерів Дніпропетровської області, то значно успішнішим він був серед юнаків, де вони завоювали купу нагород різного гатунку. Серед дорослих у своїх вагових категоріях чемпіонами стали Єгор Сірий з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу «Єдиноборств» нашого міста та Єлизавета Мар'єнко з Дніпровського фахового коледжу спорту. Золотими нагородами до Кривого Рогу повернулися Святослав Кащей і Кирило Лавренко. Ще один представник нашого регіону Назар Євтушенко з Вільногірська, хоча до п'єдесталу пошани і не дістався, втім був удостоєний відзнаки за волю до перемоги. А фінальна сутичка Нікіти Погошия з Одеси і Олександра Ярового була визнана і отримала приз «Кращий бій турніру». Зрадник України і колаборант, вихованець херсонського футболу та екс-гравець місцевого «Кристалу», його колишній тренер і наставник, також низки інших команд нашої країни Сергій Шевченко помер в окупованому Криму з причини інфаркту нирки. Як говорять, без коментарів. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.